Григорій Лютий. Недалечко від раю, на краєчку села. Недалечко від раю, на краєчку села, наша хата і мати богорівна була. Ми молились на неї, сподівалися їй. І росли ми крилаті в небо маминих мрій. Зайчик лапкою стукав нам ночами в шибки, колисав нас мальви і будили пташки. Навіть місяць, бувало, забарившись не раз, сповстися серпами, не лякаючись нас. Мама нам засівала душ поля золоті, і життя дарувала, і найдорожче в житті. А щоб світ цей став рідним, щоб душею зігрів, дарувала сестричок і маленьких братів. І тому, як гукали, забирали роки, всі ми падали в небо, як різні листівки. І тому нас так міцно світ любов'ю трима, і нема цьому краю, цьому краю нема.